Друзі, у нас залишилось дуже мало часу. Пані Марія, я вас хотів ось про що запитати, але я чомусь це, що стосується менших цифр, мене насправді цікавить і турбує. Розглядати можливість будь-яких компромісів заради єдності країни готові 24% населення. Про що це, на вашу думку, говорить?
Говорить про те, що ми не забезпечили фронт дронами, технологіями, роботизованими системами, снарядами. Відповідно, в нас почали закінчуватись люди. Відповідно, люди почали отримувати загиблих і поранених додому. Відповідно, починає зростати, власне, оце те, чого намагається зробити Росія, це зламати наш морально-вольовий дух. Зробити так, щоб ціна для нас стала непідйомною. Ось цей відсоток, якщо ми не будемо думати про відсоток забезпечення фронту, він буде зростати. От і все. Тому що в якийсь момент...
Відсоток людей, які готові йти на компроміси.
Так, звичайно. Звичайно, він буде зростати, і це, ну, як буде наслідок того, що ми не продумали підготовку. І що ми не думаємо, повторюся, це дуже важливо, хоча б на рік-півтора вперед, тому що ми тушимо пожежу на позавчора. От там пан Богдан успішно прикривався сьогодні прізвищем президента в якихось сентенціях. Дивіться, справа навіть не в тому, що говорить президент. Справа в тому, що нам зараз потрібно всім сконцентруватися на тому, що перше, ті, хто проспали цю підготовку, понесли відповідальність, і все суспільство побачило, що екс-міністри оборони, чоловіки призовного віку, чи міністри техпрому, чи екс-депутати і так далі йдуть і служать. Так само і вони, їхні сім'ї розділяють цей ризик.
Я просто зауважу, один екс-міністр оборони, він посол, так, в Словенії. Правда ж?
Таран.
Таран.
Таран посол, Резніков просто десь in the middle of nowhere, значить,
Так.
Марія, а чого ви весь час закликаєте до відповідальності інших? От через вас у Чернігові, через вашу жагу,
дивіться, він погуглив, він посидів, погуглив.
так, через вашу жагу піару загинули люди. Ви понесли відповідальність за це?
Богдане, дивіться.
Напад на особистість – оце є маніпуляція.
Ну, почекайте, я просто говорю про відповідальність.
Дивіться, Богдан,
Ви понесли відповідальність. Це вас зробило, оця кров зробила вас експертом у військових справах?
Богдан, мені здається, ви трохи вже задалеко зайшли в своїх звинуваченнях.
давайте я вам поясню, Богдане.
Давайте.
Поясніть, будь ласка.
Значить, по-перше, почнемо з того, Богдане, що ви, звичайно, щось погуглили, і, зокрема, ви погуглили російське ІПСО, яке дуже активно розганяло цю трагедію,
Ви все знаєте, що в мене в телефоні, що я гуглю.
тому що ви цим і займалися. Ви займалися тим, що намагаєтеся зараз, як людина, яка балотувалася в парламент, знаходилася і знаходиться за наші податки, і розказує, що підготуватися було неможливо, і що пріоритетом номер один є відновлення кордонів. Ви не берете автомат, щоб відновлювати ці кордони, і не розумієте, що насправді відновити кордони 91-го року станом на сьогодні Майже нереально при тих силах і засобах, які в нас є.
Марія, ми говоримо про національну ідею, ви ж не слухаєте.
Я відповім, Богдана.
Ви не вникаєте ні в що. Ви просто, от, знаєте, ви просто як на червоне пішли і не хочете нічого сприймати.
Національна ідея є зараз зберегти людей, які не мають захисту на фронті, зокрема через таких, як ви.
Національна ідея – це не план наступу, зрозумійте.
Ви зараз спекулюєте на Чернігові.
І національна ідея може втілюватись роками, десятиліттями, не обов'язково за нашого життя.
Ви зараз...
Марія, не перетягуйте, ви ж просто пересмикуєте.
Вибачте, я не буду вступати. Ні, ви дивіться, ви людина, яка просто спекулює на трагедії, тому що росіяни вдарили Іскандером просто по мирній площі, в мирний день.
Ви не відчуваєте свою вину? Ну, тому що там проводився захід, про який ви розказали в інтернеті.
Захід не розказали в інтернеті. Місце було повідомлено тільки в ніч зареєстрованим учасникам. Про це прекрасно знає. І ми постійно працюємо з Службою безпеки для того, щоб зрозуміти, хто...
Тобто місце проведення заходу не постраждало, площа тільки постраждала.
Заради справедливості, пане Богдане.
Ви серйозно зараз? Ви зараз переходите межі, спекулюєте на трагедії людей, які загинули. Росіяни б'ють по пологовим будинкам, по школам, по церквам, вдарили по...
Марія, я запитав лише одне, чи відчуваєте ви відповідальність?
Пане Богдане,
Я так
Я
Пане
розумію, що ні.
пане Марія, давайте
сказала публічно
Богдане,
припинимо. Ми
Дякую.
і неодноразово.
дійсно почали говорити.
це не про
Ну, вам треба було припиняти трошки раніше, панове.
Тобто ви
Тут нападки особисті почались трошки раніше.
людина, яка в парламенті шукала повій,
особисті нападки на
Так,
порівнює.
вас?
так.
Ні. А нападки почалися, коли один із співрозмовників сказав, хто кому платить. Оце, знаєш, типовий совковий.
Ні-ні-ні, вони почались раніше, пане Сергій. Вони почались з того моменту, коли ви сказали, що влада, кабінети
Ні-ні.
Пане Богдане, ви
визначають позиції.
Так, друзі, у
публічний
Це була перша ваша
нас залишилося 2
політик.
формуляція, на яку ви отримали.
хвилини. Я перепрошую, що я зараз підвищую
Пане Богдане, ви публічний політик.
2 хвилини,
голос.
Так, ну.
колеги, дивіться, людина, яка в парламенті шукала повій, не понесла за це ніяку
Нападки у вашому випадку, вони неминучі.
Ну, ви повинні на них реагувати чи ні?
репутаційну відповідальність, робить нападки на волонтерів, які узгоджували з військово-цивільною адміністрацією. І волонтери не могли визначати це приміщення. І час, і місце приміщення було в закритому доступі. Про це прекрасно знають наші спецслужби. Росіяни розігнали з цієї трагедії величезне ІПСО, щоб звинуватити військових і волонтерів, і інженерів, які там були. І ця безчесна людина зараз використовує
Можна я за Марію скажу?
Я думаю, пані Марія прекрасно сама за себе зараз говорить.
трагедію для того, щоб звинуватити волонтерів і військових, які там були.
Ні-ні, Марія, я тільки до вас звертався.
Ні-ні-ні,
Ні, ви,
Ні
Росія
ні,
до яких інших
атакує
шановний,
волонтерів
десятки,
я
я питав особисто вас.
сотні.
особисто, тепер послухайте,
Друзі,
Пане Богдане,
Не прикривайтесь іншими, не треба.
тепер я особисто, я сказала вже не раз публічно.
Це дуже брудно, це чорнорота, не треба.
я перепрошую дуже всіх.
ми маємо
Я особисто,
Мені зараз
завершувати. Марія,
почекайте, я відповім, я особисто сказала публічно, не один раз, це важливо, я сказала не один раз, що я відчувала і буду відчувати все життя моральну відповідальність за цю трагедію.
кричать просто в вухо люди, які кажуть, що у нас за 1,5 хвилини закінчиться програма. Прошу завершити вашу думку.
Хоча не я відповідальна була за приміщення, за місце, за організаційних багато моментів. Не я давала координати на ракету, не я запускала цю російську ракету. Там були військові, волонтери, інженери. Це був закритий захід, інформування про який відбувалося в закритий спосіб. Було російське ІПСО, щоб поширити недовіру в суспільстві до власних інженерів, військових і волонтерів.
Марія, дякуємо вам.
Одначе ви безчесна людина. Я буду відчувати моральну відповідальність до кінця життя.
Марія,
Однак ви за своїх повій цю відповідальність не несете і ніколи не понесете, тому що у вас немає честі.
Розберіться зі своїми кривавими хлопчиками,
друзі, давайте,
У нас дякуємо.
вибачайте.
я перепрошую, давайте за цьому закінчимо цю дискусію. Я хотів, звісно, запитати думку пана Володимира В'ятровича, що нам зробити, щоб цей відсоток не збільшувався?
Дуже коротко. Ті 24% для того, щоб вони не зростали, між іншим, треба пояснити, що а ми вже пробували це, знаєте, і На всі компроміси, і саме ті всі компроміси будь-якою ціною і призвели нас до цієї війни.
Та чим?
Дякуємо.
Тому, якщо хочемо вийти з цієї війни переможцями, треба це пам'ятати.
Ми несемо такі жертви, що навпаки буде радикалізуватися підхід до цього. Я не думаю, що українці будуть схильні до компромісу.
Дякуємо дуже.
Дуже часу нема зараз.
Українці мають не обрати таку сволоту.
Богдан Яременко, Сергій Гайдай, Марія Берлінська і Володимир В'ятрович брали участь у сьогоднішній дискусії.